Президент Франції Еммануель Макрон прибув до Вашингтона із державним візитом. Це перший державний візит у Білому домі з моменту вступу Джо Байдена на посаду президента. Війна Росії проти України стала однією із ключових тем обговорень лідерів США та Франції. За підсумками зустрічі президенти ще раз підтвердили свою незмінну підтримку України та захисту її суверенітету, включаючи надання політичної, безпекової, гуманітарної та економічної допомоги стільки, скільки це буде потрібно. Про це йдеться в офіційній заяві лідерів. Більше про це поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка працює в Білому домі і стежить за зустріччю звідти. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, отже, тема України зайняла вагоме місце протягом зустрічі президентів. Що вони обговорили і що ми від них почули на підсумковій прес-конференції?
Остапе, це дуже важливо насправді, і від самого початку, від президента Франції Еммануеля Макрона, ще перед зустрічю в Овальному кабінеті, він наголосив, що тема України протидії російській агресії буде ключовою, одною з перших, яку обговорять президенти. Одразу на прес-конференції Джо Байден розпочав цю прес-конференцію із того, що ще раз наголосив: підтримка Сполучених Штатів, Франції, країн Групи Семи, НАТО і ЄС до України є надзвичайно стійкою, такою сильною, як ніколи, наголосив він, і сказав, запевнив, що ця підтримка буде продовжуватися, зокрема на початку зими, коли українці страждають від обстрілів російських. І наголосив президент Байден, що Сполучені Штати, Франція та інші союзники будуть робити все, щоб підтримати українців і насправді, щоб Росія заплатила за це велику ціну. Це підтвердив і президент Франції Еммануель Макрон. Він, зокрема, звернув увагу на велику конференцію донорську, яка відбудеться у Парижі 13 грудня. І там, наголосив він, будуть мобілізувати зусилля для того, щоб допомогти українцям пережити цю зиму. І дуже важливий меседж, дійсно, Остап, на який ти звернув теж увагу, що ці країни і не лише союзники по всьому світу будуть підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Президент США Джо Байден також наголосив, що всі ці плани, які Путін собі влаштував щодо України, вони не вдадуться. Путін не досягне успіху, і Сполучені Штати та союзники зроблять все, щоб цього не сталося.
Putin thinks that he can crush the will of all those opposed to his imperial ambitions.
Путін думає, що він може зламати волю тих, хто виступає проти його імперських амбіцій.
But attacking civilian infrastructure in Ukraine, choking off energy to Europe <clears throat> to drive up prices, exacerbating the food crisis, that's hurting the most vulnerable people, not just in Ukraine, but around the world.
Але напади на цивільну інфраструктуру в Україні, зменшення поставок енергоресурсів до Європи, щоб підвищити ціни, погіршуючи продовольчу кризу, це шкодить вразливим верствам населення і не лише в Україні, але й по всьому світові.
And he's not going to succeed.
Він не досягне успіху.
President Macron and I have resolved that we're going to continue working together to hold Russia accountable for their actions and to mitigate the global impacts of Putin's war.
Президент Макрон та я вирішили, що ми працюватимемо разом, щоб притягнути Росію до відповідальності за її дії, зменшити вплив путінської війни на решту світу.
Юлю, маю ще одне важливе питання. Чи узгоджені позиції Франції та США, зокрема щодо спонукання України до можливих переговорів з Росією? Що про це сказали президенти?
Ти знаєш, Остапе, було дуже багато запитань безпосередньо до президента Франції Еммануеля Макрона. Чи він, зокрема, не буде спонукати Україну до переговорів у цей час? І насправді ці питання поставили безпосередньо президентам Франції і Сполучених Штатів на прес-конференції. І Еммануель Макрон досить був чіткий у тому, що він сказав. Він сказав, що Франція підтримує абсолютно план мирний, який представив президент України Володимир Зеленський. Я нагадаю, що він представив його на саміті групи 20 в Індонезії, виступаючи віртуально. І там йдеться про те, що Україна готова до миру, але на справедливих умовах. Зокрема, що Україна не поступиться своїми територіями. Україна воліє йти на мир лише базуючись на статуті ООН, який захищає суверенітет і територіальну цілісність. І Еммануель Макрон сказав, що Сполучені Штати, що Франція, вони будуть підтримувати ідею українців. І насправді він наголосив на тому, що лише українці вирішують, на яких умовах і коли сідати за стіл переговорів, адже українці борються за свою свободу, але також за цінності демократичного світу. Також у президента США Джо Байдена запитали про те, а чи він буде готовий якимось чином, можливо, переговорити із президентом Росії Володимиром Путіним, щоб допомогти дипломатичним зусиллям. І він сказав, що лише тоді, коли Путін буде готовий закінчити війну і вивести свої війська з України. Наразі такої готовності він не бачить. Давай, власне, послухаємо, що сказали президент Франції і президент Сполучених Штатів щодо можливості вести переговори і взагалі спонукати Україну до переговорів.
We will never urge the Ukrainians to make a compromise which will not be acceptable for them, because
Ми ніколи не закликатимемо українців до компромісу, який не буде прийнятним для них, тому що вони настільки хоробрі і вони захищають свої життя, свою націю і наші принципи.
they are so brave and they defend precisely their lives, their nation, and our principles, and because it will never build a sustainable peace.
І тому, що це ніколи не створить стійкий мир. Якщо ми хочемо стійкого миру, ми маємо поважати право українців самим визначати момент і умови, на яких вони будуть вести переговори про свою територію і своє майбутнє.
If we want a sustainable peace, we have to respect the Ukrainians to decide the moment.
There's one way for this war to end.
Є лише один шлях завершити цю війну раціонально, щоби Путін вивів свої війська з України.
Putin to pull out of Ukraine.
Це перше.
But it appears he's not going to do that.
Але так виглядає, що він цього робити не буде.
He's paying a very heavy price for failing to do it.
За це він платить велику ціну, але він здійснює справді криваву розплату над цивільним населенням.
He's inflicting incredible, incredible carnage on civilian population,
Бомбардує пологові будинки, госпіталі, дитячі будинки.
bombing nurseries, hospitals, children's sick.
Це божевілля, що він робить. Я наразі не планую контактувати із паном Путіним. Путін, дозвольте мені правильно підібрати слова, я буду готовий говорити із паном Путіним, якщо він справді буде зацікавлений знайти шлях завершити цю війну.
The fact of the matter is, I have no immediate plans to contact Mr. Putin. Mr. Putin is, choose my words very
Він цього досі не зробив. Якщо це станеться, то після консультацій із моїми друзями у НАТО я буду готовий поговорити із Путіним, щоб почути, що він має на думці.
I'm prepared to speak with Mr. Putin if, in fact, there is an interest in him deciding he's looking for a way to end the war.
А до того абсолютно важливо, як сказав Еммануель, ми повинні підтримувати український народ.
He hasn't done that yet. If that's the case, consultation.
Так, здається, Юлю, мені важливі заяви і доволі чіткі, як і від Еммануеля Макрона, так і від Джо Байдена. Юлю, ще одне питання. Давай розберемося, розкажи також нашим глядачам трохи про сам формат конкретно державного візиту. Чим він відрізняється від офіційних візитів, які були раніше з інших лідерів країн, і як взагалі приймають Еммануеля Макрона в Вашингтоні?
Остапе, це дуже важлива різниця, насправді, тому що державний візит, як ти сказав, перший за часу президентства Джо Байдена, він насправді демонструє, він відбувається із країнами, які є найбільшими союзниками, з якими є найбільш дружні стосунки, відносини у Сполучених Штатів. І він відзначається особливо величезною помпезністю. Дуже багато урочистостей відбувається, офіційні прийоми, ну і, зокрема, навіть обмін подарунками, як відбувся цього ранку. Зокрема, президент Франції Еммануель Макрон привіз президентові США Джо Байдену платівку, вініл із саундтреком до фільму «Чоловік і жінка». Це фільм, який Джо і Джил Байден подивилися на своєму першому побаченні. Але також сьогодні Джил Байден, перша леді Сполучених Штатів, влаштовує для подружжя Макронів надзвичайно великий урочистий державну вечерю, в якій будуть брати участь 300-400 гостей. Меню розробляли майже 6 місяців, і там буде дуже багато урочистостей, тому це дійсно дуже визначальний візит.
Юлю, дякую тобі за твою інформацію, дякую за твою роботу. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку з Білого дому була Юлія Ярмоленко.